Мир Божий вам, наші любі слухачі, ви слухаєте християнську радіопередачу Дорога правди, що стала можливою завдяки старанням дітей Божих Першої української церкви християн віри Євангельської в Сакраменто, Північна Каліфорнія. Ісус Христос промовляє про себе: Я дорога, і правда, і життя, то Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми вдячні вічному Богові за Це велике благословіння. Провіщати здорову Христову науку та правдиву дорогу спасіння нашому народові на чужині. Наша молитва про те, щоб почути нами слово поєдналося з нашою вірою і принесло рясний плід в нашому житті на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає його. нашому Господу, брати і сестри, по Божій милості і любові, ми сьогодні є на цьому місці, щоби поклонитися Йому, щоби подякувати Його, щоби прославити Його, щоби возвеличити Його в цьому місці, в тому молитвеному будинку, разом як одна сім'я, поклонитися нашому Господу Ісусу Христу. Хай благословить нас Бог, читаю Слово Господнє, яке записано в Євангелія від Матфія. Буду читати з тринадцятого розділу, буду читати з четвертого віршика: Ось вийшов сіяч, щоб посіяти, і як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повідзьобували. Другі ж упали на ґрунт Кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і корені не мавши, посохли. А інші попадали в терен і вигнався терен і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю, і, зрос, і зродили одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І зразу моє бажання, брати і сестри, зачитати теж чотири вірша вияснення цієї притчі. З 9, той самий розділ, 19-й вірш, говорить далі Ісус, виясняє цю притчу. Перше каже: до кожного, хто слухає Слово, до кожного, хто слухає Слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці Його. Це те, що посіяне. Понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті, це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає Його. Але корення в ньому нема, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. А між терен посіяне це той, хто слухає слово. Але клопоти віку цього та омана богатства заглушають слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі, це той, хто слухає Слово, його розуміє, і плід він приносить і дає один сто раз, другий шістдесят, а той у тридцятеро. Слава Господу, брати і сестри! Отаке слово Господнє. Я не буду пояснювати усі види ґрунту, тут є їх чотири, але я би хотів би на один чуть-чуть звернути увагу, побажати собі і вам. Це вид, це четвертий вид ґрунту, щоб сьогодні, в цей ранок, наше серце воно було цим добрим ґрунтом і прийняло Боже Слово, яке Бог буде говорити до нас, брати і сестри. Я бажаю собі і усім вам. Щоб ми симо казали добре, щоб серце наше було відкрите для прийняття Божого Слова. Хай благословить нас сьому Господь. Каже Слово Господнє, що сіяч це є Ісус. Зерно це є Слово Боже. А ґрунт, брата і сестри, земля це є наше серце. І сьогодні би хотілося, брати і сестри, щоб слово, яке Бог говорити буде і говорить, уже вже і говорить, воно падало на нашу добру почву. Моя проповідь коротесенько, брати і сестри, я би хотів би звернути більшу увагу на дев'ятий віршок. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Брати і сестри, слухати кажеться, ну що ж тут такого є. Я вас я вам скажу, ми всі слухаємо, і маємо талант певне такий слухання. Але я хочу підкреслити, що ми часом слухаємо, але не чуємо. Слухають всі, але не всі чують, брати і сестри. Буває так в житті нашому чи ні? скажіть правду. Я не знаю, мені так буває часом. Ми знаєте, особливо каже слово Господнє, що ка мають вуха і не чують, мають очі і не бачать. Вже так написано, і в Україні особливо бувало, бувало мені так, що я їду автомобілем, потім підходить до мене брат і говорить Василь, та я на півдороги вийшов, махав руками, щоб ти зупинився. А я дивлюся, кажу, я не бачив тебе. Брати і сестри, буває так нас, правда? Що ми вроді дивимося, але ми не бачимо. Я би не хотів би, що сьогодні, щоб ми слухали і не чули. Каже, слово Господнє наголошує, хто має вуха слухати. Хай слухає, Алілуя. Слово Господнє, я йду далі, скорочую записано в Якова в першому розділі таке слово, 21 вірш. Тому то відкиньте всіляку нечість та залишок злоби, і прийміть із лагідністю сіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що самі себе обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний до, до людини, що рисе обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та відійде і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий закон волі і в Нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений у діяннях своїх. Халілуя. Брати і сестри, хто слухає Боже Слово і виконує, той буде блажений у діяннях своїх. Свого часу Ісус сказав блаженні. Ті, що слухають і виконують. Хвала Ісусу, брати і сестри, хай благословить нас тому Бог, щоб ми розуміли, що Ісус Христос сьогодні сіє. Слово Господнє сьогодні лунає до нас, до народу Господнє через проповідників, через. Пісні через вірші, брати і сестри, а написано, хто слухає вас, той мене слухає, хто не слухає вас, той мене не слухає. Є написано Євангелія від Луки, 10.16, прочитайте. Я би хотів би, щоб ми сьогодні були уважні до голосу Господнього, щоб ми прийняли Боже Слово, яке Бог сьогодні буде говорити до нас, неважно, яке воно, чи облячительне, чи ободрітельне, брати і сестри, це є Господнє слово. Алілуя. Хай благословить нас цьому Господь. Я йду далі коротенько, мені хочеться нагадати два приклади із слова Господнього. Брати і сестри, перший приклад це про Ноя. Ми всі розуміємо і всі знаємо історію, правда. І каже Боже, слово до нас таке, шостий розділ, тринадцятий вірш. І промовив Господь до ноя. Прийшов кінець кожному тілі перед лицем моїм, бо наповнилася земля насильством від них. І ось я винищу їхні землі, зроби собі ковчег з дерева і так далі. Брати і сестри, я хочу звернути увагу тут, що Ной почув голос Господній, Ной почав слухати, що йому говорить Господь. Слово Господнє, коли ми читаємо, ми знаємо, що говорив йому Бог. Бог не сказав Ной, слухай мене, я люблю тебе, я благословлю тебе на тому кінець. Ми читаємо відривок Слова Господнє, що це була інструкція від Бога для Ноя. Що має зробити Ной? Алілуя! Брати і сестри! І ной слухав, що я говорив йому Господь і почув. Бо тому що ми читаємо слово Господнє, що написано, що Ной все зробив, що все ж те, що сказав йому Господь. Аллилуйя. Брати і сестри, він почув Боже Слово, і він його виконав. Він построїв цей ковчег, і ми бачимо кінцевий результат. Коли Ной строїв, не всі в це вірили, брати і сестри, напевно, Ной й розказував їм, я не знаю, як там було. Сміялися з нього, але Ной робив те, що йому сказав Господь. Аллилуйя. Брати і сестри, тому що він був праведний, написано в Слові Господньому. Ной строїв ковчег і кінцевий результат ми бачимо. Но його сімейство, воно спаслися від потопу, а все загинули. Чому, брати і сестри, ной послухав Бога і виконав все, що сказав Бог. Ной не був слухач, послухав і пішов, а хто його знає, як там, що там буде, хай хтось там інший. Брати і сестри, Ной почув слово Господнє, і Ной виконав. І ной спасся. Алілуя! Як важно сьогодні чути Боже слово, брати і сестри, і виконувати його в житті. І Боже Слово каже, буде така людина блаженна. Алілуя! у всіх своїх діяннях, хвала Ісусу. О, я би хотів би, щоб сьогодні Дух Святий працював в цьому зібранні, брати і сестри. Другий приклад, я хочу коротенько, так я скоро стараюся. Ми знаємо про Йону, брати і сестри. Коли пішов до Ниневію проповідувати Боже Слово, чому? Тому що сказав йому Господь, Алілуя. І він, почувши це слово від Бога, я скорочу і не буду казати, як це це було, але кінцевий результат Ной смирився, йона смирився і пішов проповідувати Боже Слово, що сказав йому Бог, і почав говорити, що 40 днів і ночей невія буде зруйнована. Брати і сестри слухали люди, правда? Слухали, напевно, так, як ви сьогодні слухаєте. Вони слухали, але важність в чому каже слово Господнє, що вони повірили, що говорив Йогна, брати і сестри, Алілуя. Вони взяли це до уваги, вони смирилися, і каже слово Господнє, що Бог даже відмінив свій указ. Неневія мала бути зруйнована, розрушена, але Бог відміняє. Чому? Тому що Бог не хоче смерті грішника. Алілуя Каже, придій до мене всі кінці землі, і ви будете спасені. Сьогодні, в цьому собранні ранішньому, Бог хоче, щоб твоє серце було відкрите для прийняття слова Божого, тому що Він не хоче смерті твої, духовної, Він хоче, щоб сьогодні ми жили. Алілуя Брати і сестри, хай благословить нас цьому Господь. І авакум, пророк Авакум говорить Таке слово каже: нехай я стою на сторожі своїй, і нехай на облозі, я стану, і нехай виглядаю, щоб бачити, що він буде казати мені і що він буде відповідати на жалобу мою. Я би хотів би, щоб ми стали на сторожі нашого серця, брати і сестри. Боже слово каже, пильнуйте, і знову кажу вам, пильнуйте, і ми повинні пильнувати, щоб ворог не прокрався в наше серце, але щоб Господь сіяв це зерно, і воно приносило. Осуло пріз в нашому житті, Алілуя. брати і сестри, і пророка вокум говорить, я став на сторожу, щоб слухати, що скаже він мені, брати і сестри. І там далі каже, а Господь відповів і сказав. Алілуя. І я віру, що Бог відповість, бо тому що Ісая говорить. 44 розділ, 24 вірш, говорить такий один вірш. Так говорить Господь, твій відкупитель, та той, що тебе формував від утроби. Я Господь, той, хто чинить алілуя, усе. Слава Ісусу, Чуєте, браті і сестри. Я каже, твій відкупитель, який формував від отроби матери твоєї. Я той, який можу усе, а Отше. Хвала Ісусу, може, ти прийшов сьогодні в це зібрання змучених, стомлених, хворобу дошколяє, але є на цьому місці той, який каже, я тебе знаю. Алілуя! Я записав імена Твої на долозі, я тебе формував від отроби матери твоєї. Я є Бог самогутній. Хвала Ісусу. Для Нього сьогодні нема нічого неможливого. Він має силу і владу, брати і сестри. Сьогодні зцілити. Він має силу і владу звільнити. Він має силу і владу очистити, освятити, оправдати, омити своєю святою кров'ю. Алілую назвати ти син мій і дочка моя. Хвала Ісусу, брати і сестри. Йдемо до молитви. Бог той, який відповідає, хвала Ісусу. Він має силу. Він відповідає, Він утішає і благословляє. Амінь. Передача приходить до закінчення. Ваші враження, зауваги та побажання ви можете висловити, якщо ви зателефонуєте нам за номером 916 616 -41 19. Щиро запрошуємо вас відвідати наші богослужіння, що відбуваються за адресою 6300 Медисон Авеню Кармайкл, кожної неділі о 10-й годині ранку і о 6-й годині вечора. В четвер о сьомій годині вечора, також у вівторок молитовне зібрання о сьомій годині вечора. Молодіжне зібрання відбувається кожної п'ятниці о сьомій годині тридцять хвилин вечора. Нехай добрий і милосердний Бог поблагословить кожного з вас своєю благодаттю і вічним спасінням. Нехай він збереже кожного з вас, до вас промовляв Аркадій Яслинський.